Для того, щоб ви мали право на відстрочку від призову, тобто вас не призвали під час мобілізації, потрібно не просто розлучитися з дружиною, а потрібно, щоб її не було. Тобто вона або повинна померти, або її треба позбавити батьківських прав. Просто так розлучитися і залишитись з дітьми, отримати рішення суду про проживання дітей саме з вами, цього недостатньо. А для того, щоб позбавити батьківських прав жінку, потрібно доказати це у суді. Наприклад, якщо вона поїхала за кордон і залишила вас з дітьми, то ви можете це зробити, але вам потрібно звернутися до поліції щодо розшуку. Вам треба буде звернутися до органів опіки і піклування, а потім до суду і довести той факт, що вона не здійснює виховання. Тому, якщо ваша дружина дійсно не займається вихованням дітей на протязі якогось довгого періоду часу, вона самоусунулась від цього, то в такому разі ви, звісно, можете розпочати цю процедуру. Ну, якщо вам потрібна допомога у цих справах, ви можете проконсультуватися у мене.